Доброго ранку, ми з України. Вітаю всіх, мої любі, на моєму каналі. І, як зазвичай, у нас, по-перше, понеділок, сподіваюся, ви гарні вихідні мали. У нас починається день з карти дня. Вибирайте свою карту інтуїтивно, нікуди не спішіть. У нас є час, натискайте на паузу і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, можливо, що хтось дивиться не у понеділок, а у вівторок. Значить, тут є якась інформація, яку вам потрібно послухати. Карта номер один. Хто вибрав першу карту? У нас тут король жезлів. Король жезлів відповідає за, е, як це називається, кар'єрний ріст. Тобто, можливо, вам запропонують якусь хорошу посаду. Тобто, підніметеся по службовій лінії. Але, дивіться, на даний момент ви отримаєте найбільше. А, тобто, по максимуму. Ви отримуєте по, по максимуму. Ви це заслужили, тому що ви були жезловим, ви були королевою. Це вже король, це вже останній, ну, стеля, будемо так казати. Тобто, можливо, що ви просто познайомитеся з мужчиною, можливо, ви просто будете сьогодні на людях і а, на себе будете увагу е, привертати. Тобто, ви можете за сьогодні пове-, за собою сьогодні повести маси. Якось так. Е, красномовні будете сьогодні. Карта номер два. У нас тут десяточка кубків. Це хороша карта, це сімейна карта, це радісна карта. Теж по повній програмі, як тут, з кар'єрою, так? А тут з сім'єю. Проведете, можливо, чудовий день. Можливо, ви поїдете у відпустку, на кінець-то ви побачите свого коханого, своїх дітей. Якесь, знаєте, таке зближення, радість, кохання, закоханість. При, можливо, навіть, ви знаєте, сім'я збереться докупи, пропозиція руки і серця, давай з'їдемо, я люблю тебе, я люблю твоїх дітей. Все ось на цьому. Це і емоційний, це і радість, це і успіх також. Успіх може бути навіть в бізнесі. Карта номер три. А тут, ви знаєте, взагалі-то, взагалі-то, була би якась інша карта, я би сказала, можуть бути прильоти. Але, ви знаєте, ну може бути, але це чомусь я не відчуваю саме у вас. У когось може, але от саме у вас. Я відчуваю тут більше якісь хороші новини.
Через те, що ця колода така яскрава, така приємна, вона дарує хороші емоції, хороші можливості. У вас на кінець-то прорив якийсь, прорив в якійсь справі може сьогодні піти. А може піти велика, великі пропозиції з одного боку, з другого боку. Нам і тут людина потрібна, нам і тут потрібна. І хороших, багато-багато хороших новин, що ви не зможете сьогодні на руках порахувати. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мирного також дня і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.